Значить, всіх вітаю знову у нас на майданчику. Один генератор відправили, другий, третій в ремонті, четвертий в складі. Сьогодні ми відпускаємо такий генератор AKSA потужністю 700 кВт. Демонструю, що було зроблено. Так, отакий у нас потужний генератор. Ух, оце відкрив. Так, значить, що тут у нас? ДП 180 ЛБ. Так, 18,3 літра двигун. Значить, це V-образний двигун 10-циліндровий. Що по ньому була, яка ситуація? Генератор десь наробив 600-700 мотогодин і різко застучав мотор. Ну, в общем, вийшов з ладу. Зараз закриємо. Отак. Вийшов з ладу. Що було? Значить, у нас на цьому циліндрі середньому, можна сказати, першому середньому, ну, дивлячись, з якої сторони рахувати, порвало болти кріплення коромисла, ми підставимо відео. Знайшли зразу ми причину. Йому порвало коромисло, вообще, болти обірвало. Оце шматочки ми витягнули, штанги отам. І друга штанга така, як німецький знак. Поэтому, ну, вже тут тільки забирати в ремонт. Коли виїжджали на діагностику, тобто погнуло штанги, багато на яких штовхачах. І тут була обірвана різьба. І ще один момент, тут стоїть на один розподільчий вал. На розподільчому валу взагалі з'їло одну шийку. Добрий ранок. Ось зняли, перевернули двигун. Ось розподільчий вал весь покоцаний. Ну і, понятне діло, шийки немає. А ну, прикинь розмір який. Ось ця більш-менш жива. Цієї 53,01. А ну цій мірі нормальний. 55, 84. Ну, 55, тут 3 міліметри.
3 миллиметра.
Значить, в Україні розподільчого вала не було такого. Аналогів немає. Якщо брати по європейським виробникам, цей розподільчий вал знятий з виробництва. Це тільки треба було замовляти оригінальний Doosan. Термін десь 4 тижні. Тому було прийнято рішення відновлювати. Але відновлювали ми його таким методом. Ми купили для себе на майстерню вимірювач твердості, твердомір. Нам його зробили, відшліфували, вирівняли всі шийки, вирівняли посадкові шийки, і ми його перевірили на твердість. Так само прозвітували це клієнту, щоб розуміти, як виконані ремонтні роботи. Тому двигун на сьогодні зроблений. Щоб зробити цю процедуру, прийшлось половину двигуна розібрати. Значить, підійди ближче, покажи. Значить, в чому була причина? Якщо ми говоримо про GenPower, в ньому стоїть схожий двигун, але 12-циліндровий. Так? Коли він запускається, і тут стоїть звичайна механічна паливна. Коли він запускається, він запускається буквально 9-10 секунд на оборотах 900, ну, тобто на холостих оборотах, можна сказати, йде прогрів, і потім плавно переходить на 1500 робочі обороти. Коли, це я говорю за GenPower, коли він виключається, тобто АВР бачить, що в мережу є струм, в мережі є струм, значить, він бачить, що треба глушитися, він глушиться і десь 2 хвилини працює на холостих оборотах для того, щоб, ну, скажімо так, було змащення, охолодження турбін і так далі. В даному випадку у нас яка проблема? Тут ми вже замовили хлопців з програмним забезпеченням. Даний двигун, як тільки заводиться, він зразу виходить на 1500 оборотів. Ну, це ще більш-менш не така велика проблема. Але коли ми його глушимо, він з 1500 оборотів так і глушиться. Що відбувається? У нас електроніка вирубає подачу, ну, тобто тут подачею керує електромагніт. Вона виключає електромагніт, але паливна, враховуючи те, що вона механічна, поки двигун інерційно крутиться там півхвилини чи скільки, ну, допустимо, там хвилину, інерційно у нас все одно відбувається подача палива в камеру згорання. І, тобто, цього не вистачає, щоб двигун далі працював, але все одно якесь впорскування йде. І коли ми наступного разу запускаємо двигун, оця вся суміш, яка є в циліндрах, відбувається, можна сказати, детонація, удар. І оцей удар, в принципі, призводить до таких наслідків. Значить, цей генератор ми, ще раз повторюся, замовили. Хлопці зроблять, що він так само виходив з холостих на робочі і так само після роботи падав в цей. Тому от зараз поки що це не прошито, зараз ми можемо продемонструвати, як це відбувається. Це холодний, ми ще не запускали сьогодні. От зараз заведемо, побачите, це не дуже приємне зрелище, але поки без програмного забезпечення ми тут зробити нічого не можемо. Ну що, запускаю його. Тому цієї проблеми не має бути. Тут всі форсунки, все перевірено, все даве в один тиск, все розпиляє відмінно.
Ось він себе продув. І давай ще раз. Зараз двигун прогріється і буде виходити на свої робочі обороти. 1500 оборотів, холодну температуру. Ось показую. Ось можемо бачити, як не має працювати даний двигун. Технічно він зроблений, хлопці ставлять програмне забезпечення, правильно прошивають, і він йде в роботу. Так що, кому цікаво ремонт промислових генераторів, AGRO ASSISTANCE надає ці послуги. Звертайтесь, і все буде Україна.